Криворізька федерація рукопашного бою продовжує підкорювати п'єдестали офіційних змагань. Першим міжнародним стартом цього року став турнір у Бельгії. Участь у змаганнях взяли близько десяти країн Старого світу. До складу національної збірної увійшли вісім криворіжців. тринадцятирічна Кристина Сичова – триразова чемпіонка України та чемпіонка Європи. Торішнє досягнення в Польщі змінила на срібло турніру у Бельгії в номінації «Легкий контакт».
Я знала, що це буде тяжко. Я ж готувалася для цього, я дуже-дуже хотіла зайняти перше місце, показати свої найкращі якості, але я розгубилася в першому бою та програла. Суперниця була з України, з Дніпра дівчинка.
Данилу Романчуку цьогоріч виповнюється шістнадцять. Це дозволить спортсмену представляти місто та Україну в дорослій віковій категорії. На міжнародному турнірі у Бельгії рукопашник мав намір протестувати свій рівень підготовки в конкуренції з гідними опонентами. Результат криворіжця – бронза у категорії семіконтакт та золото у демонстрації техніки.
Я виступав в категорії ката до шістнадцяти років. Е, І там я зайняв перше місце, у мене було три чоловіки в категорії. Я був е, впевнений, що в цій категорії я переможу, бо ката я готував, кожного дня тренувався. А в шістнадцять років вже бути, го- готуватися вже на, на всемірні ігри, всесвітні ігри.
Криворізька делегація рукопашників у складі збірної України продемонструвала на турнірі в Бельгії найкращий результат. Разом із тренеркою Анастасією Яновською завоювали дванадцять медалей.
Турнир, конечно, был тяжелый. Слишком много и людей в категориях было, но мы смогли отстоять сборную, и Кривой Рог привез больше всего медалей в составе сборной Украины. Это четыре золота, четыре серебра и четыре бронзы. В общем зачете первое место заняла Бельгия, второе место заняла Украина, третье место заняла Голландия.
Попереду на спортсменів чекає чемпіонат Європи у Польщі та березневий Кубок України, що дасть змогу найсильнішим закріпитися в складі основи національної збірної. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.